You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV, де ви побачите, як наші гравці готуються до свого наступного суперника, яким стане Луганська «Зоря». Матч відбудеться о 17:00 на стадіоні «Авангард», і переглянути його ви зможете за спонсорською підпискою. Матч у неділю буде відбуватися під штучним освітленням, що додасть атмосферності цьому поєдинку, і я вас запевняю, у цьому сезоні в Рівному такого ще не було. І стосовно нашого майбутнього опонента, «Зоря» представляє нашу країну на єврокубковій арені, тож в неділю ми з вами спостерігатимемо дійсно цікавий поєдинок. А ви, наші любі глядачі, зможете це зробити на YouTube Veres TV за спонсорською підпискою, тому оформляйте її та ставайте частиною червоно-чорної сім'ї.
Ну, та картина, яку ми зараз бачимо на тренуванні, мене дуже радує. Хлопці молодці, дуже добре працюють, з натхненням, з хорошим настроєм. Це дуже мені подобається і надіємося, що так буде продовжуватись кожного дня. Я впевнений, що хлопці розуміють, який на нас матч чекає. Кожен з них великий професіонал і робить свою справу. Тому я впевнений, що буде і бій, буде характер, буде позитив. І в мене є хороше відчуття, що буде хороший результат в цьому матчі. Ми надіємося на це, і я вірю в команду, вірю в хлопців.
Привіт, Дмитро. Ти, очевидно, чув про інтерес до тебе від «Динамо» і «Шахтаря». Як можеш прокоментувати ці чутки?
На даний момент я гравець Вереса, а що пишуть, це вже не до мене.
В цьому сезоні ти почав грати фактично на три фронти: Ю-19, основа і ще отримав виклик до збірної. Фізично справляєшся з такими навантаженнями?
Так, звісно, фізичного навантаження такого сильного немає. Зараз триває чемпіонат і не дуже багато нагрузок, і все добре.
Що можеш сказати про вашого наступного суперника?
Дуже хороша команда, Зараз у них не дуже вдалий сезон, але все рівно команда грає в футбол і дуже, дуже добре себе показує.
Богдане, у минулому матчі ти став найкращим гравцем. Я тебе з цим вітаю. Ти повернувся до стартового складу команди після невеликої паузи. Чи відчувалося хвилювання перед матчем?
Дякую за вітання, але хвилювання такого не було. Я рахую, досвіду хватає, так що грали спокійно.
Наш суперник провів 1 листопада свій поєдинок в Одесі, і наступний їхній матч буде знову на виїзді. На твою думку, чи може бути це для нас перевагою в неділю?
Ну, насправді ми на це не звертаємо увагу, тому що їхні переїзди – це їхні справи, а наше діло виходити і працювати, добиватися результату позитивного.
Як налаштовані хлопці в команді? Минулого матчу ми на полі побачили дійсно справжню команду, і чи знову повториться це в цю неділю?
Ну, надіємося, ми з таким самим настроєм вийдемо на гру із Зорею і будемо так само битися один за одного і за наших вболівальників.
Ну що ж, друзі, я з вами прощаюся, але ненадовго. Чекаю вас всіх на передматчевій трансляції. Там ми покажемо найцікавіші моменти до матчу Верес Зоря. А ви підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube Veres TV, де і буде відбуватися сама трансляція матчу. Та вболіваємо разом за улюблений клуб.